Допомога Кучакову, безпритульні собаки на сміттєзвалищі, розвиток проєкту «Контейнер у кожен дім» та робочі місця для ФОПів. чотирнадцятого квітня у Бориспільській міській раді відбулася апаратна нарада, де присутні обговорили головні події тижня. Передача шкільного автобусу для Кучаківського ліцею та оновлення бібліотечного фонду в старостинських округах. Заступниця міського голови Тамара Матяш поділилась результатами виїзного прийому представників міськради до Кучакова.
Зараз ми технічно готуємо папери на передачу автобусу, який був отриманий із Чехії у Кучаківський ліцей для підвозу учнів. В принципі, він, ну, скажімо так, пройшов певні там, ну, можна назвати це іспитом, бо автобус дуже великогабаритний, але, в принципі, проїхались по тих дорогах, подивились, Кучаківський ліцей влаштовує такий, і дуже він багатомісний, тобто плануємо забезпечити цим автобусом підвіз дітей на навчальний період.
Іспит.
Що стосується, ну, скажімо, об'їзду і перевірки бібліотечних закладів, то потихеньку плануємо не тільки в Кучаківському старостаті, а взагалі по всіх старостатах. Невеликими партіями все ж таки будемо поновлювати бібліотечний фонд. І е, ті книжки, які, скажімо так, хотіли б бачити бібліотеки, в обов'язковому порядку потихеньку, потрошку, незважаючи на всі е, витрати, ті, які сьогодні більш пріоритетні, все рівно будемо потихеньку купувати.
Діма, виліз з телефону.
Да. Що стосується закладів культури, будинки, клуби в Малій Стариці і в бібліотеку, і в будинок культури придбаємо, замінимо стільці, бо в них там вони дуже, скажімо так. І в Кучаківському будинку культури в обов'язковому порядку будуть замінені лампи, і е, на наступну сесію будемо намагатися доробити е, дах. Частково там він зроблений, частково доробити.
Близько ста собак на стихійному сміттєзвалищі. З такою проблемою до комунальників звернулась громада, зазначив начальник головного управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач. Він додає, що, обстеживши ділянку, працівники не виявили там такої кількості тварин.
Звернулися до нас е, мешканці стосовно е, собак на сміттєзвалищі, що там є штук сто собак, ну щось таке. То хотілося б сказати людям, щоб були дуже уважні, тому що це є е, такі псевдоволонтери, які заробляють на цьому кошти. Е, собак там є декілька штук, ну там такі, то, можна сказати, що їх нема, да. Е, Але збирають при цьому всьому кошти, е, закидають карточку, є, лю- люди люблять собак, е, зрозуміло, їм жалко і скидають на картку гроші тим волонтерам, які цим займаються.
Цю ситуацію також прокоментувала і директорка Центру стерилізації та адопції тварин Наталія Алімова.
Там немає такої кількості тварин. Там є тварини, е, працювали ми, виїжджали туди, дивилися, працівники сказали, що вони, у кожного своя тварина, може там і треба допомога, але не робити такі збори волонтерів.
Тому що цей волонтер, яка зробила публікацію, вона працювала з нами в двадцять четвертому році. Вона знає всі процедури, вона знає, як це робиться. Була спочатку зроблена публікація, а потім її звернення. Були спочатку зобрані кошти, а тепер, ну, а що тепер? Ми вже пройшли історію з мавкою. Так що, будь ласка, і прикривається вона ще правоохоронними органами. Тому дуже прошу вас якось звернути увагу, ну, не всі волонтери є порядні. Вона допомагає, я не кажу, що вона не допомагає, вона допомагає безпритульним тваринам, вона їх рятує. Але якось треба також перевіряти цю інформацію і не піднімати їхню медійність за рахунок небайдужих людей.
У межах проєкту виробничого управління комунального господарства «Контейнер у кожен дім» за перший квартал вдалося надати триста п'ятдесят сміттєвих контейнерів для жителів громади, зазначив керівник підприємства Роман Шепель.
Це в середньому там чотири контейнери на день люди приїжджають, беруть. дев'яносто відсотків схвалюють, десять відсотків не дуже, так як потрібно в ці контейнери в пакетах сміття зберігати, а є такі, що насипом. І нашим хлопцям доводиться вже вдвоєм вручну це перевертати. Я хочу попросити людей так не робити. Будь ласка, складайте в, це, в ці контейнери тільки в пакетах. Так, і про сортування сміття. Докупили двадцять контейнерів на ПЕТ і на скло. Ну, скажімо так, що культура сортування зростає. На деяких майданчиках вже стоїть по два і то по три контейнера для сортування сміття.
Про нововведення облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю для ФОПів розповіла директорка Бориспільського міськрайонного центру зайнятості Лариса Прозорова.
Трошки є зміни у нас по облаштуванню робочих місць. Про що я хочу сказати? Про те, що зараз фізична особа-підприємець може для себе особисто облаштувати робоче місце. Ну, це відноситься до людей з інвалідністю першої та другої групи. І було дев'яносто днів подати заяву, тепер збільшили до ста вісімдесяти. Так що, якщо є знайомі, друзі, будь ласка, інформуйте про облаштування робочих місць по постанові вісімсот дев'яносто три.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.